Трошки зимового верхнього бювету. А там Женева справа видно. Нижче кришталевий палац, його не дуже добре видно. До речі, в Женеву сюди є фірточка. Можна проходити, але вона закрита. Проходити можна тому, хто знає, як її відкрити. А піднімось трошки вище. До бювету, до алмазу, до кристала, ТКСу. Ну, зима, насправді типова зима, як для Львівської області. Давно не було зим сніжних. Попередня така сніжна потужна зима, що я пам'ятаю, то дві тисячі двадцять перший рік. А з двадцятого на двадцять перший. Там, кому цікаво, можна знайти наші відео. Січневі, лютневі, та там морози, замети. З дня в день сніг, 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 купа снігу. З того часу зима нас любить і не дає багато снігу і сильні морози. Ця будова, це теж, я розумію, Женева будувала. Як будова стала аварійна і припинили будувати. Та наступна тут таке я збудував. Такий хмарочос в дубаївському стилі. А і верхній бювет. З цього боку територію біля верхнього бювету очистили, його вже стало видно. Сходи очистили, по них можна пройти. Кому знову ж таки цікаво, у нас є літнє відео, де <laughs> ми на цих сходах ледь проходимо. Тут все було заросле. Кущі, бур'яни, дерева. А зараз от бювет видно навіть. Бювет верхній тимчасово не працює. А прямо це алмаз. Так, колись ринок аж сюди тягнувся. От навколо бювету стояли дерев'яні будиночки. І не тільки з дерев'яних будиночків продавали, просто з палаток. Зараз там ближче тільки до алмазу залишились дерев'яні будиночки ринку. Я вже кілька днів тому ходили тут. Направо нижче дивились. Зараз повернемо лівіше.
От, Т К С, Т К С працює. Як, Т К С, я вважаю, працює мегамаркет. Допоки хоча там сільпо є. Поки там сільпо є, <laughs> ми будемо казати, що Т К С працює. Хоча там в тому анекдоті, так? Чи дома Майша? Майша ще дома, але вінки вже винесли. А щось схоже зараз Т К С. Бювет. А якщо воно то пішло, то Алмаз теж працює. Просто там, там зараз ніхто не живе. А так він працює. Кристал теж працює, просто там хтось живе. Кілька людей. О, давайте почитаємо, може щось нове є про бювет. Ні, нового нічого нема. Написано, бювет тимчасово не працює. Ми так написали. Тобто бювет тимчасово не працює, написано в такому стилі, як на магазинах пишуть. Буду за десять хвилин. Так виглядає, от саме сьогодні вам не пощастило, він не працює. Насправді він не працює вже. Ну, років сім він вже не працює. Т К С. Ринок. Алмаз. А йдемо в напрямку до кристалу. Так, справді на верхньому бюветі тиша і спокій. В цьому навіть є свої переваги. Ніде так не є гарно і тихо в Трускавці, як на верхньому бюветі. Вон, бачите, навіть з янтарем він цілий поміщається у нас в кадрі. Що значить ширококутовий об'єктив. Кіно. Ну і власне кристальчик. Піднімось трошки до самого санаторію. Сходи трошки просіли, але ще піднятися реально.
О, це праворуч. Алмаз? Та, з Алмаза є перехід в поліклініку, в лікарню, навіть з Кристала є перехід. Він так можна не виходячи на вулицю йти, але, але чи є потреба, якщо там нічого не працює? Потреби туди йти вже немає. Гарно, пташки співають. Вон він кристал. Хтось знає адресу кристалу? Я знаю, вулиця Суховоля, шістдесят. Кому цікаво, <laughs> можете собі мати на увазі. Ой, нам пощастило, навіть якась людина буде з кристала виходити. О, до речі, тут ще пише санаторій Кристал, бачите? Тут, а вже в самій рекламі кристалу пише готель Кристал. Я думаю, вони знають, що вони пишуть. Пам'ятник весні. Чи, я не знаю, можливо, правильніше сказати, скульптура весни. А влітку кристал, можливо, знову живе, і тут знову, можливо, навіть танці будуть. А якщо так буде, ми обов'язково прийдемо і покажемо вам це. А що тут дитячі майданчик, бачите, як його поламали. Магазини Курортний, Колос. Сіті Лайт. Прозорий.